Доброго ранку, доброго ранку, дорогі рідні українці. Як завжди, я розпочинаю цю програму з вірою в краще. Нам ніхто не вірив, в нас ніхто не вірив. Давали години або кілька днів, але ми вистояли, стоїмо і будемо стояти до повної перемоги. Слава Україні! В ефірі лотерея «Лото Забава». Я не буду зараз розповідати, як важко сьогодні втриматися на кону. Скажу навпаки, я дякую, що ви з нами. Завдячуючи вам, ми працюємо і відкриваємо все нові і нові точки продажу. Ось такі от білети допоможуть вам повірити, що дива існують. І ви маєте шанс виграти великі гроші або навіть стати мільйонером. Куди дівати вам ваші гроші – це ваша справа. А наша справа – перераховувати гроші з кожного проданого білета, з кожного виграшу на потреби держави. Для потреб Зе Се У ми відкрили нову благодійну лотерею «Дар». Отже, не забувайте про тих, хто тримає над нами небо. Скануйте, купуйте і допомагайте. Подвиг Зе Се У будуть вивчати як в школі, так і в Голлівуді. А, за красивими правдивими словами я забув про саме головне. Ми як-не-як лотерея. Отже, в благодійній лотереї «Дар» ви можете виграти двісті п'ятдесят тисяч гривень. В Лото Забава головний виграш сто сімдесят тисяч гривень і наш джекпот традиційні три мільйони гривень.
Лото Забава.
Якщо такі суми піднімають вам настрій і надихають вас на перемогу, ну тоді вперед. І ми відкриваємо розіграш тисяча сто вісімдесят восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». В нашій студії, як завжди, чарівна тиражна комісія. І разом зі мною вони уважно стежать за грою і за кожною кулькою. Бажаю вам удачі, і на вас чекає перший розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
І ще раз бажаю вам удачі. На кону головний виграш триста тисяч гривень. Вімкніть, будь ласка, лототрон. Кулька під номером сорок шість. Кулька під номером сорок п'ять. Кулька під номером п'ятдесят дев'ять. Невеличка технічна пауза. Інколи з технікою таке буває, але наші люди ніколи не підводять, тому що тут працюють справжні професіонали. І я хочу сказати, що у розіграші «Парочка» беруть участь парочки, придбані на сьогоднішній тисяча сто вісімдесят восьмий тираж. І чим більше парочок, тим більше шансів виграти. Головний виграш триста тисяч гривень. Розіграш «Парочка» продовжується. І ще знову невеличка пауза. А я хотів продовжити і сказати таку інформацію, що е, Результати розіграшу парочка і суми виграшів ви дізнаєтеся на сайті М С Л. А зараз уважно слідкуйте за грою і за кульками, що випадають з лототрону. Кулька під номером сорок три. А у фіналі програми я обов'язково повідомлю. Втримався головний виграш триста тисяч гривень на кону чи підкорився. Кулька під номером шістдесят три. Кулька під номером сорок вісім. Кулька під номером шістдесят один. Кулька під номером п'ятдесят три. І ще одна кулька з цього лототрону. І це кулька під номером шість. Як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, а от головний виграш втримався на кону. Ну що ж, будемо сподіватися, що наступного тиражу хтось із вас обов'язково виграє цей солодкий приз. Головний виграш розіграшу парочка – триста тисяч гривень. Ось так, ось так непомітно ми підбираємося до мільйонів. І саме час розказати анекдот про те, що якщо хочеш виграти мільйон в лотерею, то як мінімум, ну купи. Купи <laughs> лотерейний білет. Якщо серед вас є такі, що й досі не знають, що це таке і де росте, ну що ж, welcome to the site. Е, на сайті М С Л ви зможете придбати е, білет Лото-Забава. На сайті М С Л ви можете дізнатися, е, де у вашому місті наші точки продажу. І ви будете дуже здивовані, коли дізнаєтеся, що щасливі лотерейні білети продаються поруч із вашим будинком, у магазині, де ви часто буваєте. Або на улюбленій заправці. Запам'ятовуйте: ВОК, Кло, Берсем і Мото. Е, на автозаправках е, продаються білети різних лотерей. Це ваш шанс виграти десятки, сотні тисяч і навіть зірвати джекпот. Ви знаєте, мені так хотілося б сьогодні страшні воєнні новини розбавити сенсацією про наш джекпот. А це вся надія тільки на вас. Удачі вас, вам! У нас основний розіграш – велика гра. Отож, велика гра тисяча сто вісімдесят восьмого тиражу. Цікава комбінація один один вісім вісім. Нехай ця комбінація буде не тільки цікавою, але й щасливою для вас. Вмикаємо лототрон.
І кулька під номером п'ятдесят сім. Кулька під номером двадцять сім. Кулька під номером сім. Кулька під номером сорок два. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером дев'ять. Ну що ж, поговоримо про призи, що чекають на вас у великій грі. Головний виграш, завдячуючи вашій активності, зростає. І сьогодні це вже сто сімдесят тисяч гривень. Кулька під номером шістдесят дев'ять. Джекпот. Традиційно три мільйони гривень. Кулька під номером шість. Кулька під номером шість. Наступна кулька, кулька під номером п'ятдесят один. Кулька під номером сорок. Кулька під номером сімнадцять. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Ми в прямому ефірі, і це, це дуже і дуже здорово. Кулька під номером сорок чотири. Кулька під номером тридцять шість. Кулька під номером п'ятдесят чотири. Кулька під номером шістдесят сім.
Колька під номером п'ятдесят шість. Колька під номером двадцять два. Ми в прямому ефірі щонеділі о дев'ятій нуль дві. Ми чекаємо на зустріч з вами на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті ем ес ел, на сторінці Лото Забава у Фейсбуку і Ютубі. Колька під номером двадцять шість. Велика гра триває. Компанія ем ес ел перераховує гроші з кожного проданого білета, з кожного виграшу на потреби держави. І це дуже і дуже важливо і потрібно у сьогоднішній час. Кулька під номером сорок вісім. Велика гра триває. Для потреб зе ес у компанія ем ес ел започаткувала нову благодійну лотерею «Дар». Кулька під номером дев'ятнадцять. Велика гра триває. Всі кошти після проведення благодійної лотереї «Дар» після виплати призів йдуть на потреби Збройним силам України. Тому скануйте, купуйте і допомагайте. Також квитки благодійної лотереї «Дар» продаються у точках продажу. Кулька під номером п'ятнадцять. Велика гра триває, благодійна лотерея «Дар» – це ваш шанс виграти чверть мільйона. Це ваш шанс допомогти державі і допомогти своїй родині. Колька під номером тридцять сім. Велика гра триває. Білети «Лото Забава» ви можете купити у точках продажу, які обов'язково є у вашому місті. Білети «Лото Забава» ви можете купити на сайті ем ес ел і також на автозаправках. Колька під номером вісімнадцять. Велика гра триває. Так, на автозаправках також продаються щасливі лотерейні білети «Лото Забава». Запам'ятовуйте, автозаправки ВОК, Кло, Берсем і Мото. Колька під номером шістдесят. Велика гра триває. Лото Забава два місяці тому повернулася до своєї стабільної роботи задля нашої загальної перемоги.
Колька під номером п'ятдесят дев'ять. Велика гра триває. На кону великої гри «Лото Забава». Головний виграш – це сто сімдесят тисяч гривень. Повторююсь, головний виграш зростає, і це завдячуючи вашій активності. Колька під номером п'ятдесят. Велика гра зупинилася. У нас є головний переможець. У нас навіть не один головний переможець, у нас одразу два головні переможці. Щасливчики розділили між собою головний виграш сто сімдесят тисяч гривень, і кожен із них виграв по вісімдесят п'ять тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали онлайн. Перший щасливий лотерейний білет, придбаний онлайн. Оголошую номер, будь ласка, будьте уважні. нуль нуль два чотири три дев'ять п'ять. Другий щасливий лотерейний білет придбаний онлайн. нуль нуль чотири один два дев'ять чотири. І ще раз, і ще раз вітаю головних переможців. У нас сьогодні одразу два головні переможці. Кожен із них виграв по вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Лото Забава.
Шановні, для того, щоб дізнатися вам, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте, зателефонуйте на гарячу лінію. І інформація про наш джекпот. Панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це, панове, три мільйони гривень.
Лото Забава.
Три мільйони гривень. Які суми? Я не знаю, на які дрони, джипи чи байрактари перетворяться ці суми, але для мене велика честь брати участь у цьому процесі. Сьогоднішній розіграш закінчився перемогою. Нашою перемогою закінчиться і ця страшна війна. Йдемо до перемоги разом. Наближаємо нашу перемогу благодійними внесками, волонтерською роботою, постами у Ф Б і ось такими, ось такими квитками і білетами. Е, білети і квитки ви можете придбати у точках продажу, також на сайті М С Л і, як я вже казав, на автозаправках. Не забувайте, ВОГ, Кло, Берсем і Мото. Рівно за тиждень о дев'ятій нуль два. Я чекаю на зустрічі з вами. А зараз я всіх обнімаю і вітаю. Вітаю із медовим спасом. Бережи вас, Боже. Перемога обов'язково, як би важко не було, обов'язково буде за нами. Щасти вам! Лото Забава з Україною в серці. До нових зустрічей!
Лото Забава.